Протягом тижня майже півсотні крилатих піхотинців вивчали матеріальну частину людських десантних парашутів. Під пильним оком інструкторів по кілька годин на день вони практично освоювали усі тонкощі укладання парашутних систем, в якому порядку складати купол зі стропами, як їх вкладати в спеціальні відділення рюкзака. Повторювалася процедура неодноразово, бо десантники мають робити все швидко, впевнено і правильно. Адже від цього залежить життя самого військовослужбовця, каже керівник підготовки Віталій Пилипчук.
Парашутно-десантна підготовка є одним із ключових моментів для десантника. В ці заняття входить укладка людських десантних парашутів, тобто систем Д П С Д шість, Д п'ять, З п'ять і наземне відпрацювання елементів стрибків. Ці макети наближують десантника майже на дев'яносто п'ять відсотків до реальних подій. Хто здійснив свій перший стрибок, він завжди це пам'ятає і завжди пам'ятає ту дату, коли він здійснив цей стрибок.
Не менш важливою є і наземна підготовка до стрибка на спеціальному повітряно-десантному комплексі. Тут десантники ретельно відпрацьовують кожен рух від посадки на борт вертольота до приземлення. Найбільше уваги офіцери приділяють роботі своїх підлеглих на висотному тренажері, де відпрацьовуються дії парашутиста від моменту виходу з гелікоптера до розкриття парашута і безпосередньо приземлення.
Пошел.
Більшість курсантів зізнаються, що перед першим виконанням вправи є невеликий острах, однак згодом цей тренажер стає чи не найулюбленішим, адже тут можна максимально відчути, який він той стрибок з парашутом. Військовослужбовець Максим Ревковський розповідає, що з дитинства мріяв стати десантником.
Нового і цікавого дуже було багато. То, що збирання і розкладання парашутів, правильно його зібрати, запасний, основний, проходження теорії дуже було цікаве. Ну і колись в мене в дитинстві була мрія стати десантником. Підготовка склалась нескладна, тому що я, ну, вчив і хотів вчити це діло десантне. В навчанні завжди важко, але це треба пройти кожному десантнику, який бажає пригнути з парашутом.
Випробувати себе вісімсотметровою висотою готова й Катерина Бондарчук. Дівчина навпаки ніколи не думала про стрибок, однак, пройшовши професійну підготовку, впевнена, що, як і її колеги, готова.
Навіть не думала, що зможу пройти підготовку передпрыжкову. Я гадаю, що я зможу стрибнути з парашутом.
Тим часом завершенням навчання стали спеціальні іспити, під час яких потрібно було менш ніж за годину скласти основний і запасний парашути. Лише за позитивними результатами тестування військовослужбовця допустять до реального стрибка. Перевірку усіх етапів групою курсантів пройдено, тож керівник курсу оголошує результати. Усі десантники парашутну підготовку пройшли. Лишається закріпити теорію справжнім стрибком, аби стати елітою Збройних сил України і по праву носити біло-блакитний тільник.